Вітаю! У студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. На календарі вівторок, 18 листопада. І про події цього дня дивіться у випуску новин. Спочатку коротко про головні теми. Негода застала Дніпродзержинськ зненацька. Наслідки були традиційними – слизькі дороги та дорожньо-транспортні пригоди. У Дніпропетровську нагороджували кращих журналістів регіону, серед яких були і працівники міської інформаційної служби. Дніпродзержинські правоохоронці розкрили чергове вбивство. Жінка вбила чоловіка через те, що той не віддав їй гроші. Вечірній морозець на ранок вівторка обернувся ожеледицею. Пощастило тим, хто сам взув теплі чоботи, на авто змінив гуму на зимову і взагалі вийшов з дому заздалегідь, щоб дістатися роботи вчасно. Разом з першим серйозним морозом прийшли і перші суто зимові незручності. Як Дніпродзержинськ зустрів першу в цьому році ожеледицю і чи готовий він до природних сюрпризів в подальшому, про це в наступному сюжеті.
Директор департаменту ЖКГ Сергій Понізов розповідає, сьогодні погода застала комунальні служби дещо зненацька. А коли виїхали посипати дороги, охопити одразу всю територію не змогли. Проте за кілька годин вдалося впоратися з наслідками негоди на дорогах.
Наши службы в 4 часа утра смотрели, делали объезды. У нас было сухо по городу все. В 5:30 мы сделали объезд по городу, было сухо, а дождь пошел у нас где-то с 6 часов утра. Выехала на линию 6 автомобилей КДМ, было задействовано 2 погрузчика. Для того, чтобы посыпать самые узкие места, это там подъемы, спуски и мостовой переход, съезда, заезда на мост и сам мостовой переход.
На сьогодні біля 20 одиниць комунальної техніки відремонтовано і готово до роботи в зимовий період. Вистачає в місті і піщано-сольової суміші.
На сегодня автомобиль у нас 6 КДМ работает. Мы рассыпаем соляно-песчаную смесь. Около 4,6 тысячи тонн соляно-песчаной смеси у нас приготовлено на этот зимний период. В прошлом году за всю зиму мы использовали 2,2 тысячи тонн. В позапрошлом году мы использовали 3 тысячи тонн. Поэтому мы так считаем, что 4,6 тысячи тонн нам хватит для работы в зимний период.
І поки комунальні служби міста готують техніку для роботи взимку, не завадить підготуватися й тим водіям, які ще й досі не встигли перевзути машини. Багато мешканців вранці зіштовхнулися з транспортною проблемою. Хтось так і не добрався на роботу вчасно. Мостовий перехід між лівим та правим берегом було заблоковано через ДТП, що спричинив водій, виїхавши на літній гумі.
Водій Легкового автомобіля ЗАЗ «Таврія» скоїв наїзд на вантажний автомобіль. Спереду вантажного автомобіля рухалась маршрутний транспортний засіб, маршрутка, яка в зв'язку з ожеледицею на дорозі втратила керування і почала екстрено гальмувати. Також водій вантажного автомобіля застосовував екстрене гальмування, а водій легкового автомобіля ЗАЗ «Таврія», який рухався позаду вантажного автомобіля, не урахував швидкість, не урахував дистанцію, і він скоїв наїзд на цей вантажний автомобіль.
Працівники ДАІ розповідають, сьогодні водій Таврії знаходиться в лікарні з травмою голови. На щастя, вранці це була єдина дорожньо-транспортна пригода. Водіїв просять негайно змінити гуму і не наражати на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху.
Щоб не було неприємних історій, щоб було ціле майно автомобілі, а також здоров'я, краще перевзутися, або, якщо немає такої можливості, не виїжджати в даний час на вулиці міста. Ще б хотів би звернутися до пішоходів, які перетинають проїжджу частину дороги, бути обережнішими при перетинанні проїжджої частини дороги, тому що не кожен водій має досвід керування автомобілем в екстрених погодних умовах, таких як дощ, сніг, ожеледиця, і берегти себе.
У свою чергу департаменті ЖКГ заспокоюють, посипати тротуари й дороги є чим, тож зиму зустрінемо з безпечними автошляхами.
Я хочу заверить наших людей, что городские власти сделают все от них, что надлежит сделать для того, чтобы можно было по городу, по дорогам города в зимний период передвигаться в этом году, ну, нормально.
У межах можливого служби міста зобов'язуються виконувати свою роботу і просять самих мешканців бути обачнішими, подбати про зручне взуття і намагатися не вдаватися до екстремальних поїздок в погану погоду.
Не віддав здачу – покараний ножем. Трагедія сталася в Баглійському районі по вулиці Алтайській. Будучи на підпитку, жінка вдарила свого чоловіка ножем в серце за те, що той не повернув їй залишок коштів після походу в магазин. За 40 гривень чоловік лишився життя, а пані свободи, ймовірно, на термін від 7 до 15 років. Подробиці вбивства в матеріалі від нашого кореспондента.
Начальник слідчого відділу міліції Баглійського району розповідає, родина була настільки неспокійною, що сусіди навіть відгородилися від них залізною решіткою. Він був раніше засуджений за вбивство, вона за крадіжки. У них вже був випадок, коли жінка нападала на чоловіка з ножем. Проте тоді той відбувся лише легкими порізами і заяву в міліцію подавати відмовився. Цього разу результат нападу був фатальним.
На почве употребления алкогольных напитков между ними возникла ссора. Якобы из-за того, что сожитель приобрел спиртное, а сдачу не принес, в размере 40 гривен он не принес, между ними возник конфликт, она взяла нож кухонный и нанесла один удар в область сердца.
Дорослий син нападниці, повернувшись додому, побачив скоєне і одразу викликав швидку. Ті, виїхавши на місце, не змогли вже врятувати чоловіка. Констатували смерть і повідомили правоохоронні органи.
Был изъят нож, Значит, гражданка, это жена 72 года рождения, в совершении преступления созналась. Задержана следственным отделом по статье 208 в тот же день Уголовно-процессуального кодекса. И судом избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. За совершение данного преступления предусмотрено наказание от 7 до 15 лет лишения свободы.
Правоохоронці зауважили, під час допиту скорботи жінка не виказала, нарікала на нестачу коштів і те, що чоловік добровільно 40 гривень не повертав. Зараз пані знаходиться під вартою до винесення вироку.
Згідно з законом України про захист тварин від жорстокого поводження, у місті розроблено програму, яка передбачає проведення гуманних заходів зі стерилізації собак і котів. Проте фінансування програми невелике, а особливо в цьому році, коли розгорнулися військові дії. Коштів на подібні потреби залишилося зовсім мало. Громадська організація «Зоощит» спільно зі службою поводження з тваринами «Фауна міста» комунального підприємства «Зеленбуд» змогли залучити до співпраці лікарів з Німеччини. Європейська асоціація захисту тварин та природи взялася допомогти Дніпродзержинську і провести акцію зі стерилізації собак та котів на базі міської ветеринарної клініки.
Жовта кліпса на вусі чотирилапого – це знак того, що тварину стерилізовано. Міська програма в цьому році змогла профінансувати стерилізацію лише 50 тварин. Для порівняння, в минулих роках вдавалося зробити операцію біля 300 собакам. Це і спонукало міські організації шукати допомогу.
Нам вдалося знайти спільну мову з міжнародною благодійною організацією, яка переймається питаннями регулювання чисельності безпритульних тварин. Нам надається така досить унікальна в цей час нагода простерилізувати безкоштовно стільки тварин безпритульних, скільки опікуни та волонтери зможуть доставити до державної ветеринарної лікарні.
Безкоштовна акція зі стерилізації розпочинається 25 листопада і триватиме до 2 грудня. За підрахунком самих спеціалістів організації, протягом цього періоду вони зможуть прооперувати біля 300 тварин. Завдяки сучасним методам собаці потрібно біля 2 діб на одужання. Після цього її повернуть в звичне місце існування – до собачого дому. Але цій процедурі передує непростий процес відлову тварин.
Силами службы обращения с животными и силами волонтеров общественной организации «Зоощит» мы будем осуществлять отлов совместно с кинологом этой общественной организации, которая приезжает. Будем осуществлять отлов бездомных животных, в частности диких, потому что с этим очень большая проблема диких животных. Нужно к ним специфический подход. И поэтому Ну, кинолог нам в этом очень поможет.
Вже зараз працює диспетчер, який складає графік відлову і стерилізації собак. Звертайтеся за номерами 093 360 56 95 або 096 347 41 03.
Делайте заявки на отлов. Диспетчер будет составлять график отлова. Если у вас есть возможность своих животных дворовых привести самим, то вы можете привозить их на государственную ветклинику, но все равно желательно предварительно созваниваться с диспетчером по тем телефонам, которые указаны, потому что, чтобы у нас не было в один день там 150 животных, а в другой день мы будем простой.
Організатори акції закликають до співпраці опікунів тварин. Запевняють, із собаками та котами нічого поганого не станеться. Медичне обладнання і кваліфіковану допомогу забезпечує «Візитер» – Європейська асоціація захисту тварин та природи. А от підручних засобів може й не вистачати. Тож міських любителів і опікунів тварин просять допомогти дрібницями.
Если есть возможность у вас оказать какую-либо помощь, ну, в частности, прийти во время акции, возможно, нам очень много нужно будет расходных материалов, типа вот картона, потому что собак перед операцией надо будет готовить, клеенки, картона, одеяла, всякие матрасы. То есть любая помощь от волонтеров и неравнодушных людей нам будет очень нужна.
Якщо поблизу вашого будинку чи місця роботи мешкають безпритульні собаки та коти, не будьте байдужими. Запишіть номери, що бачите на екрані, вкажіть диспетчеру адресу, візьміть участь у безкоштовній акції зі стерилізації тварин, яка триватиме з 25 листопада протягом 8 днів. Стерилізація собак і котиків значно полегшить життя і їм, і вам.
17 листопада в приміщенні облдержадміністрації з нагоди Всеукраїнського дня працівників радіо, телебачення та зв'язку відбулося нагородження працівників електронних засобів масової інформації Дніпропетровщини. 20 висококваліфікованих, відповідальних журналістів, операторів та інших працівників галузі отримали подяки та почесні грамоти від імені губернатора Ігоря Коломойського. Серед нагороджених були і працівники Дніпродзержинського комунального підприємства «Міська інформаційна служба», а також міського радіо.
Історія професійного свята працівників засобів масової інформації бере свій початок з 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Тож на початку це було свято працівників радіомовлення, пізніше до них приєдналися інші медійники. Під час урочистої зустрічі радник губернатора Ігоря Коломойського Борис Трейгерман відзначив, що працівники радіо і телебачення – особливі люди, адже завжди на передовій інформаційного фронту.
Если бы не вы, то люди бы просто даже и не знали о половине того, что происходит у нас в области. И они должны быть вам благодарны, потому что как бы благодаря вам именно они об этом всем узнают самыми первыми. Вы доносите до них эту информацию. Поэтому еще раз вам большое спасибо за то, что вы делаете. И сегодня мы собрались именно отметить ту работу, которую вы делаете. И мы хотим, чтобы вы всегда были с нами.
Чтобы вы к нам приходили не только когда у нас есть, как говорят, информационный повод.
Без довгих дискусій перейшли до нагороджень. Від імені губернатора Ігоря Коломойського подяку отримав працівник Дніпродзержинського міського радіо Леонід Бройтман. Трьох працівників міської інформаційної служби, а саме телеоператорів Ігоря Василенка та Максима Сербіненка, нагородили почесними грамотами. Нелегку працю рекламного менеджера нашого підприємства Нателли Кополяні також відзначили грамотою. Хвилиною мовчання присутні вшанували також пам'ять журналістів та операторів, які загинули під час виконання службових обов'язків.
К сожалению, первыми и погибают журналисты, первыми погибают операторы. Знаете, когда каждый раз читаешь, там, то в Ираке, когда была война, погиб оператор, и об этом все рассказали, но его жизнь не вернешь. Но он хотел всем рассказать, он с камерой был в самой гуще событий. И сейчас мы опять видим, что в зоне конфликта опять гибнут ваши коллеги, ваши друзья. Их жизни вернуть невозможно, поэтому честь им и хвала, мы будем всегда их помнить.
Завдяки роботі 250 тисяч працівників галузі зв'язку та інформатизації України скорочуються відстані між містами і людьми, розповсюджується не тільки інформація, але й духовно-етичні цінності.
На Дніпровському медкомбінаті триває акція «З надією на мир», яку започаткував відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики. Вже двічі вони організовували ярмарок розпродаж виробів ручної роботи і в черговий раз на вилучені кошти придбали найнеобхідніше для воїнів, що наразі перебувають у зоні АТО, а також тих, хто лікується після поранення у шпиталях.
Творчих людей на медкомбінаті достатньо, а небайдужих ще більше. Оригінальні вироби вони із задоволенням приносили до відділу, а вже потім провели і другий етап – розпродаж у приміщенні заводського управління. Барвистий патріотичний ярмарок ряснів безліччю витончених сувенірів ручної роботи, святкові листівки, мережевні в'язані серветки, колоритні вишиванки, браслети і аксесуари, що виконані у блакитно-жовтих традиційних кольорах, і все з любов'ю та натхненням. А тому й розкуповувалися рукотворні чудеса дуже добре. Як розповіла начальник відділу по роботі з молоддю Надія Цупрова, продажів на ярмарку вдалося зібрати 11 тисяч 283 гривні.
Сразу же мы закупили лекарственные препараты, потому что погода сейчас прохладная, очень много ребят болеют простудными заболеваниями, поэтому противопростудные препараты. Очень много закупили мы консервов малины, меда, что тоже способствует выздоровлению, скорейшему выздоровлению наших ребят.
У великій кількості придбали теплі речі, носки, перчатки, шапки. Також приносили і самі представники медкомбінату – це капці, майки, светри, тобто все, що треба для холодної зимової погоди і перебування у госпіталях.
И речь даже идет не только о работниках предприятия, которые находятся там, также мы стараемся оказывать помощь всем ребятам, которые нуждаются в этом.
Рада молоді, відділ по роботі з молоддю та профспілка тісно спілкується з громадськими організаціями та волонтерами і постійно їм допомагає відправляти гуманітарку полк національного захисту. І Дніпродзержинське відділення очолює Віталій Чернявський. Так, наприкінці минулого тижня гуманітарну допомогу доставили до Дніпропетровська, де Надія Цупрова та Віталій Чернявський побували в облдержадміністрації.
Встретились с помощником губернатора Днепропетровского Татьяна Петровна Губа. Это, в принципе, все знают, бывший работник нашего предприятия, который, скажем так, помог оказать целевую поддержку, то есть целевую помощь, то есть направить все вот эти необходимые вещи, медикаменты и продукты именно непосредственно туда, куда это было в первую очередь нужно.
Так, більшу частину гуманітарки доставили у лікарню імені Мечникова, а частину у військовий госпіталь в Артемівську. Це постільна білизна, продукти харчування, ліки та інше. А саму акцію з надією на мир відділ по роботі з молоддю продовжує і запрошує усіх до участі.
Значит, можно нести сделанные своими руками изделия, прикладное творчество на рождественскую новогоднюю тематику. Это могут быть новогодние игрушки, новогодние елочки.
Новорічна атрибутика, подарунки своїми руками. І сам розпродаж пройде 24-25 грудня. Також відділ по роботі з молоді оголошує конкурс «Новорічна листівка солдату». І будь-хто, дорослий чи дитина, може написати вітальні слова та, зробивши листівку, може принести її до відділу в інженерному корпусі у 201 кабінет.
А от у Парижі проводився міжнародний турнір зі спортивної гімнастики. Чоловіча збірна України серед шести команд-учасниць стала переможцем. У складі національної команди виступав вихованець тренера першої категорії Олександра Перетятько Максим Сім'янків. Наша команда виграла головний приз турніру. У багатоборстві Максим посів друге місце. Також був другим у вільних вправах на перекладині, а на коні у вправах махи став третім. Нагадаю, що студент Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, 22-річний Максим Сім'янків, цього літа став бронзовим призером чемпіонату Європи та був другим у багатоборстві Кубку України. Ну і надалі про погоду на середу. Метеорологи 19 листопада обіцяють нам хмарну погоду. Ввечері можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів. Вдень тепліше до 2 градусів із позначкою плюс. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. Ну а на цьому наш час новин вичерпано. Кажуть, у природи немає поганої погоди. Тож бажаю вам не звертати уваги на примхи погоди та радіти життю. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Зустрінемося вже завтра о цій же порі. Хай вам щастить!